Чи вірите ви, що гача ігри можуть дарувати нам неймовірні моменти, які змушують серце битись частіше? Сьогодні я розповім вам історію, що змусила мене не просто захоплюватись, а буквально боятися мейнерів Danjin.
Бу! Злякався? Не бійся! Я друг, я тебе не зашкоджу. Іди сюди.
Ні, це не про банери або поганий дроп, це про справжніх легенд, які кидають виклик усім законам геймплею у Вуві. Знаєте, що мене реально лякає у гача іграх? Ні, не гача механізм, не кляті банери, що жирають мої кристалики. Мене лякають мейнери Danjin. О, так, ці люди вийшли на рівень, який недосяжний для нас смертних. Це не просто геймери, це ходячі легенди. І сьогодні я покажу вам, чому мейнери Danjin – це абсолютно інший вимір Вуви. Все почалося досить випадково. Одного дня, сидячи на Reddit, я шукав якийсь хайповий контент для свого наступного відео. І ось переді мною з'явився пост із заголовком «Граю з Danjin на гітарі». Так, вам не почулося, саме на гітарі. Я був у шоці, як таке можливо? Людина взяла звичайну гітару, підключила її до комп'ютера, запустила Вуву і бац, почала мейнити цього персонажа. Спочатку я подумав, оце ж креатив, але що це за безумство? Проте, заглибившись у коментарі, я побачив, що це лише вершина айсберга. Ком'юніті вже давно познайомилися з іншими неймовірними челенджами, які вражають навіть найвідданіших фанатів гри. Саме тоді я усвідомив, мейнери Danjin – це не просто гравці, це справжня каста супергероїв сучасної кіберкультури. Вони творять легенди, про які мріють не тільки фанати Вуви, а й геймери з усього світу. Добре, зараз я покажу вам кілька з тих моментів, які змусили мене буквально переосмислити, що таке складний режим. Готові? Тоді вирушаємо у подорож до світу абсолютного безумства. Уявіть собі, гравець, який використовує барабан замість звичних клавіатури та мишки. Так, саме так, барабан. І не просто так, а на шостому рівні складності. Він вміло ухиляється від атак, як справжній акробат, змушуючи вас ставити під сумнів свій скіл. Я дивився на його гру і думав, як він, користуючись барабаном, може бути таким точним. Це як грати у Elden Ring, використовуючи лише ноги.
Його рухи – це справжня поезія у русі, де кожен удар як нота, що створює симфонію битви. Кожна атака, кожне ухилення – усе виконано з таким запалом, що у вас немає вибору, як аплодувати всередині душі. Я просто не міг повірити, що це реально відбувається у Вуві. А тепер уявіть, гравець, який грає на Danjin, не дивлячись на екран. Тобто наосліп, він завчив послідовність атак босів до автоматизму, розрахував кожну секунду, кожен рух і тоді бум! Без зайвого роздуму він наносить серйозний удар по ворогу. Чесно кажучи, дивитися, як він справляється з найскладнішими моментами, було як спостерігати за шедевром бойових мистецтв. Він ніби входив у транс, коли точно і швидко ухилявся від кожного удару, не потребуючи ні одного погляду на екран. Кожен такий момент нагадував мені про найепічніші баталії з ігор Souls-like. Якщо ви коли-небудь грали в Dark Souls або Elden Ring чи Sekiro, ви розумієте, про що я. А тепер справжній виклик для розуму і тіла. Гравець використовує міні-контролер. Так, цей контролер такий малий, що він умістився в долоні, але цей геній не тільки встигає керувати Danjin, а ще й майстерно контратакується проти інфернального вершника, одного з найнебезпечніших босів у грі.
これでどう？砕け。
Він грає однією рукою, іншу можна було б використовувати для тримання кави чи енергетика, адже його швидкість реакції – це щось з царства фантастики.
世界が赤く。黄色よ。確実に。世界が赤く。
Це вже не просто геймплей, це справжній спектакль, де кожен рух як у хореографії, де кожна атака продумана до останньої деталі. Якщо ви думаєте, що геймплей у Вуві обмежується стандартними методами, то ви явно не бачили цього дива. Вони, мейнери Danjin, творять своєрідну магію, завдяки якій навіть найбільші боси стають тільки черговими перешкодами на їхньому шляху до ендгеймінгу. Після всіх цих неймовірних експериментів одне зрозуміло: Danjin – це не просто персонаж, це справжній культ. Спершу ви бачите, як геймери з недовірою дивляться на ці безумні виклики, потім починаєте розуміти, що за кожною складною операцією ховається величезна майстерність та відданість. Саме тому ці люди стали легендами Вуви. Вони, як справжні воїни Souls-like, кидають виклик усім правилам гри.
Геймери, які грають Danjin, проходять три стадії. Спочатку ви боїтеся їхньої майстерності, потім захоплюєтеся, а врешті-решт самі стаєте частиною цієї легендарної історії. Це схоже на ініціацію у бійцівський клуб, де кожен крок – це новий рівень, нове випробування, і кожна перемога – це ще один камінчик у фундаменті вашої репутації в ігровій спільноті. Danjin не просто уособлює майстерність, вона є символом тих, хто не боїться викликів, хто приймає їх і перетворює в щось неймовірне. Ці гравці перетворюють кожну битву на мистецтво, кожну атаку на витвір технічного генія, і кожен, хто відважиться пройти цей шлях, стає частиною великої історії Вуви. Знаєте, мені завжди здавалося, що складність Danjin – це не просто технічна фішка, а справжній випробувальний полігон для кожного геймера. Гравці, що беруться за неї, одразу стикаються з необхідністю відточувати свої навички, розвивати реакцію і мислення. Це як тренування в залі для справжніх воїнів. Кожен удар, кожне ухиляння, кожний точний крок наближає вас до статусу легенди. Я, наприклад, завжди думав, що команда, що потребує ідеальних ротацій та швидких змін персонажів, це справжнє випробування. Але тут з Danjin все зовсім інакше. Її легкість на перший погляд обманює. За цією простотою ховається неймовірна глибина та вимагається абсолютна концентрація. Якщо ви, як і я, маєте проблеми з навичками, не бійтеся. Саме це робить гру ще цікавішою. Кожен новий челендж стає можливістю вирости, вдосконалитися і врешті-решт стати частиною цієї групи мейнерів.
Repose. Upswing. Judgment. Oblivion. Upswing.
Отже, якщо ви ще не спробували себе в ролі мейнера Danjin, я наполегливо рекомендую. Ризикніть, бо тільки через виклики ми ростемо, а Вува дає можливість випробовувати свої сили на максимумі. Нехай кожен ваш бій буде як маленька перемога,
Nah, I'd win.
а кожна поразка – урок, який наближає вас до великої мети.
Shit.
Отже, друзі, ми дійшли до кінця цієї неймовірної подорожі у світ мейнерів Danjin. Сьогодні ми побачили, як звичайні гравці перетворюються на справжніх майстрів, використовуючи барабани, маленькі контролери, граючи наосліп. Все для того, щоб довести, що в Вува немає нічого неможливого. Це не просто гра, це культура, це виклик, який приймають найсміливіші і найкреативніші. Якщо вам сподобалося це відео, якщо ви відчули цей драйв, цей адреналін разом зі мною, обов'язково залиште коментар. Розкажіть, який найбожевільніший челендж ви бачили, або може у вас самих є власний, який вартий уваги. Заходьте в мій Т Г, закину туди тематичний мем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте ділитися відео з друзями. Хай кожен дізнається про неймовірний світ Вуви та мейнерів, які творять історію. До зустрічі у наступному відео, де ми розберемо ще більше неймовірних фішок Вуви та розкажемо, як перетворити звичайну гру на справжнє мистецтво.